Перше, що потрібно зрозуміти для того, щоб навчитися заробляти гроші, це гроші платять за відповідальність, яку я беру на себе. Найпростіший приклад того, як це виглядає. Хто слідкує за моїм блогом в Інстаграмі, вони пам'ятають момент, коли я приїхав до своєї мами, і я виставив в сторісі, які вона робить іграшки хендмейд. А вона робить дуже гарні іграшки хендмейд, так? Це дуже просто. Я думаю, кожен з вас в інтернеті може подивитися і зробити подібне. Так, це, це досить нескладно. Я виставив, і люди почали цікавитися і почали писати, а можна придбати? А можна я ось собі куплю? Я сказав, окей. І поставив ціну тисяча сімсот і три тисячі двісті. Одна іграшка менша, одна більша була. Їх одразу придбали. Їх одразу купили, в мене перегляди в сторісах в середньому там сім-десять тисяч людей, ось хтось їх захотів придбати. Я за всі свої роботи, які я роблю, завжди беру гроші вперед. Це моє правило. Через те, що я беру завжди на себе відповідальність, яку я стовідсотково виконую. Це моє правило. Люди, які зі мною працювали навіть в будівельному бізнесі, вони знали, що зі мною так працювати можна. Це формат, який один, який мене влаштовує. По-інакшому я з людьми не працюю. Я взяв ці гроші, я прийшов до мами, дістав гроші з кошель... з гаманця і дав їй гроші. Кажу, я в тебе купляю іграшки, я їх продав. Реакція моєї мами. Що? Ти знаєш, скільки вони стоять? Це ж стряпок. Та воно гривень двісті максимум стоїть. Що ти зробив? Ти людей обманув. Як ти так можеш? Щоб я більш не бачила такого. Отдай людям гроші. Воно того не стоїть. Чому? Чому моя мама так відреагувала? В неї відбулася проекція її фінансового положення і її фінансів, і того, як вона складно їх здобуває, на проекцію тих людей, які в неї придбали. Розумієте? Тобто ось моя мама, вона працює вже більше там п'ятнадцяти років на одному місці, державне місце, заробляє там, напевно, до десяти тисяч гривень. І от вона має таке ставлення. Тобто це її половина місячної заробітної плати. Вона не розуміє, як це так, що люди можуть за це стільки заплатити, це я обманув людей. Перше, що потрібно зрозуміти для того, щоб навчитись заробляти гроші, в цьому світі є багато багатих людей, для яких та сума грошей, яку ви вважаєте для себе великою, являється нічим. Нічим. Тобто є жінки, яким подарили, блядь, квартиру. Розумієте? От їй просто подарували цю квартиру. У вас це в голові не вкладається. Вам кажеться, да як, блядь? А ви, ви не можете усвідомити, що є люди, для яких купити квартиру – це точно те ж саме, що для вас поїхати в супермаркет. От в мене є друг дитинства. І ми з ним святкували разом Новий рік, і йому скучно. Йому скучно, він каже, блін, переїжджай тут жить до мене. Ну, він в іншій країні живе, ми, я до нього в гості приїхав. Я кажу, друж, та типу туди-сюди. Каже, я тобі квартиру куплю. Ну, я куплю тут по сусідству квартиру, будеш біля мене жити. Розумієте? Він має фінансовий дохід, для якого придбати квартиру, придбати квартиру, це з розряду, ну, ну в нього машина коштує, там, як в людей середньостатистичних, напевне, коштує будинок побудувати. От він купив собі нову машину салону. Ви розумієте, що мер вашого міста, так, має автівку, яка коштує стільки, скільки ви, можливо, не заробите за все своє життя. Ну, от він там їздить на новому крузаку трьохсотому, так? І він коштує там сто тисяч доларів, наприклад. Дехто за все своє життя не буде мати в руках сто тисяч доларів ніколи активів. Ніколи. Розумієте? Так ось, саме перше, що потрібно зрозуміти, що є люди, для яких платити гроші, великі гроші, це не має нічого складного. Абсолютно. Так? Ми час від часу бачимо новини, ворожка виманила е, на якийсь там ритуал в когось е, два мільйона гривень. І всі такі, блядь, нічого собі! Але ж ви розумієте, що та людина, яка заплатила два мільйони гривень, ну це, це не останні гроші в людини були. Ну, це були далеко не останні гроші. два мільйони гривень на сьогодні це скільки? Якщо я не помиляюся, це там п'ятдесят тисяч доларів. Для когось це ніщо. Для когось це ніщо. Абсолютно. Абсолютно. І коли ви цьому дивуєтеся, то ви просто не можете зрозуміти, що це дійсно є. Це дійсно працює. Переважна більшість з вас дивиться мене, так? І от в мене вартість консультації шість тисяч гривень. І хтось думає, блядь, хто йому пла... Блядь, хто, де хто на нього піде? І люди не усвідомлюють, що в мене щодня є там дві, інколи три консультації. Ну, в середньому візьмемо, після того, як я підняв ціни, в мене в середньому регулярно півтори консультації в день, назвемо це так.
І до мене приходять люди. І для когось ті гроші в шість тисяч гривень взагалі не являються ніякою проблемою, розумієте? Ніякої проблеми. Тобто от в мене є дві тисячі п'ятсот за годину і шість тисяч гривень за три години консультації з планом дій. І люди приходять і платять ці гроші. І до чого я вас підвожу? Єдиний варіант почати заробляти гроші на людях, в яких є гроші, це створити пропозицію для цих людей. Ви ніколи в житті, ніколи в житті, ніколи не заробите за свою роботу багато, поки ви не поставите ціну на виконання своєї роботи. Розумієте це чи ні? Ніколи ви не дізнаєтесь, чи є люди, які можуть за це стільки заплатити. І тепер друга ситуація. Ви ніколи не заробите цих грошей, якщо ви будете працювати на когось. Тому що що таке бізнес? Це вміти продати раба в рабство. Зрозумійте це. Що таке бізнес? В мене є працівник, який класно виконує послуги фотографа. Я наймаю його на фірму. На фірму. І кажу йому, тебе влаштовує заробітна плата в п'ятнадцять тисяч гривень, робота з восьмої до п'ятої. Він каже так. І я починаю продавати його послуги. І одну годину його роботи продаю, наприклад, за тисячу гривень. За день він хай попрацює три-чотири години. Так? Я заробив три-чотири тисячі. Йому треба заплатити п'ятсот гривень. Йому треба заплатити п'ятсот гривень. Так, ще є там супроводжуючі, якась там оренда, ще щось. Йому треба заплатити. Що я зробив? Я знайшов людину, яка через неспроможність самореалізації в цьому житті вимушена іти працювати, тому що вона не впевнена в собі, вона не знає, як просуватися, як рекламуватися, і вона не здобуває цих знань через те, що дідусь працював на заводі, бабуся працювала на заводі, мама працювала на роботі, тато працював. І для людини єдиний варіант заробляти гроші являється йти на роботу. Йти на роботу. І коли в нього цей тип мислення, для нього незрозуміло чи для неї, як може бути по-інакшому? Як можна по-інакшому заробляти гроші? Ну от, в мене є роботодавець, він сказав, я роблю.
Навіть немає усвідомлення того, що просто мені потрібні знання, як знайти людину, якій потрібні ті послуги, які я вмію надавати. Банальніший приклад. Кожен з вас вміє прибирати, так? Займатися прибиранням. Кожен це може робити. І всі такі, блядь, прибиральницею будь. <laughs> Це ж, блядь, стидно. В мене в Тернополі приходила жіночка раз в тиждень, яка прибирала мені квартиру. Вартість прибирання, це було вісімдесят чотири метри квадратних, вартість прибула, прибирання сімсот гривень. Ось вона приходить своїми швабрами, тряпочками, всім. Дві години буквально. Вона поприбирала, сімсот гривень отримала. І пішла далі працювати. Вона приїжджала на дача Логан, машина. А тепер подумайте, ця жіночка, хай вона в день робить два-три прибирання. Хоча б два-три, давайте візьмемо два прибирання в день. От півтори тисячі гривень в день. В місяць вона заробляє, так? Хай сорок тисяч гривень. Прибиральниця в Україні сорок тисяч гривень. Нашов я її, блядь, на о ел ікс. Розумієте? Що вона зробила по відношенню до інших рабів? Вона самостійно купила все, що їй потрібно для прибирання. А сімсот гривень – це просто прибирання от вологи. Тобто вона прийшла, там пиль і підлогу поприбирала, по місцям розставила те, що поверхнево було, так? А в неї ще є там відпарювачі, якісь ще щось. Я думаю, це все дорожче коштує, коли тобі щось треба. Вона це все купила. Вона це все транспортує. Вона виставляє своє оголошення. Вона домовляється по мобільному телефону з людей. Вона веде свій графік, себе менеджерує і виконує свою роботу. Якісно, розумієте? Для раба це неможливо. Бо рабу треба, блядь, керівник, який йому скаже, а куди піти, а що зробити. Це можна перевести на будь-що в вашому житті. Кожен з вас має одну годину вільного часу в день. Півгодини точно. Півгодини точно. Так? На сьогоднішній день кожен людина має доступ до інтернету, до мобільного телефону. Все, що потрібно зробити. Заходжу в інтернет і по тридцять хвилин в день як монтувати відео. Як монтувати відео. Знаходжу якихось блогерів, які навчають мене, як монтувати отакі короткі ролики, як я виставляю, до прикладу, там в Інстаграм, в Тікток, ще десь. Нарізка, музику підставити, ще щось. Як це робиться? І я щодня по тридцять хвилин пробую монтувати відео. Потім створюю аккаунт, на якому починаю показувати, що в мене виходить. І пишу зверху аккаунту. Вам потрібен монтаж відео, можете звертатися.
І від того дня, коли я більш-менш хоч щось навчився робити, я ставлю собі завдання. Я кожен вечір знаходжу десять блогерів, десять блогерів, початківців, не початківців, експертів якихось, не експертів, і пишу їм: я дешево монтую відео для вас. Якщо хочете, можете скинути відео, я вам для прикладу зроблю, як це може виглядати. Повірте, з часом ви знайдете своїх клієнтів і почнете їм продавати відео. Скільки коштує монтаж однієї хвилини динамічного монтажу в Reels? п'ятсот гривень. Сьогодні середньостатистична ціна від трьохсот до семисот гривень. Беремо десь п'ятсот гривень. Працюйте по низу ринка, по триста гривень. Якщо у вас буде можливість хоча б одне відео в день робити, так, одне відео, це дев'ять тисяч гривень на місяць. Це нахуй не треба ходити на роботу. Це одна хвилина відеомонтажу. Хай це займе у вас навіть цілу годину часу. Ну це максимум, це в початківців скільки буде займати. Можна це зробити? Можна. Бухгалтерські послуги можна розібратися самостійно? Можна. Розібратися в чому завгодно можна. За наявністю доступу до інтернету. І пропонувати свої послуги хоч десь. Нянечка, прибиральниця, муж на час, блядь, купив набір інструментів і рекламуєшся, ведеш свої соціальні мережі, показуєш, розказуєш, що ти вмієш робити. Розумієш? Будь-що можна. Потрібно зрозуміти найголовніше. В цьому світі життя найбільше, найбільше накаже тих, хто боїться взяти на себе відповідальність. Чим більше ти ссикло, тим більш тебе накаже життя. І життя буде праве. Життя буде праве. Коли ви ображаєтесь на бізнесменів, які реально ставляться до людей як до рабів, ви просто ображаєтесь на те, що ви не можете вийти з цього рабства. Що вам заважає не працювати там, де вам не подобається? Що? Неможливість взяти відповідальність за своє життя? Тому що, блядь, а це ж прийдеться ніхуя собі зробити. А ти думав, як цей світ влаштований? Як цей світ влаштований? Розумієш? Впевненість в собі, впевненість в собі – це не щось метафоричне і метадуховне. Це набір дій, яких потрібно зробити. І впевненість, вона не береться просто так. Вона не береться. Це спроби. Це спроба за спробою. Це спроба за спробою. Спроба за спробою. Як я можу бути впевнений, що я можу присісти в спортзалі з вагою в сто кілограмів?
Прийти в спортзал, спробувати двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, почати з цим працювати і дійти до ста кілограмів, розумієш? І я тоді буду впевнений в тому, що я можу з ста кілограмами працювати. Чи може мене хтось переконати, що я цього не зможу зробити? Ні, блядь. Тому що я вже знаю, що я це можу зробити. Але на початку, коли я прийшов в спортзал, я в душе не їбу, як мені працювати з вагою в сто кілограмів. Для мене ця інформація, вона неможлива. Вона неможлива. Навіть прослухавши це відео, навіть прослухавши це відео, переважна більшість з вас не зробить ніхуяшеньки в цьому житті. По одній простій причині. По одній простій причині. Ви вже знайшли відмазку, чому у вас не вийде. Ви вже під час того, що я розповідаю, вже знайшли відмазку, чому у вас не вийде. Замість того, щоб знайти спосіб, як я і до чого можу застосувати інформацію, яку я отримав. Розумієте? Ваш тип мислення зараз відштовхується, ваш мозок вам блокує. Чому? Чому ваш мозок блокує? Тому що ваш тип мислення закритися в ракушці не вилазить. Мені, блядь, тут добре. Мені тут хуйово, але я звик жалуватися на те, що мені погано, щоб мене жаліли, щоб до мене так ставилися. Ну я ж, я ж бідна нещасна, тут в мене болячка, а тут в мене дитина, а тут в мене сім'я, там в мене тато, там в мене мама. Все, все, я вже знайшов, все, мені нічого не треба. Мені так складно, в мене немає часу, ще щось, мені нічого не треба. Мені абсолютно без різниці. Абсолютно без різниці, що буде з вашим життям. Але ваше життя точно буде хуйове, якщо ви не почнете банально, банально усвідомлювати те, що для того, щоб заробити на будинок вартістю в сто тисяч доларів, а це мінімальна вартість будинку в Україні, і ви будете відкладати навіть по тисячі доларів в місяць, то для цього потрібно вісім років. Якщо п'ятсот доларів в місяць, для цього потрібно шістнадцять років. Якщо по двісті п'ятдесят доларів в місяць, то для цього потрібно тридцять два роки. А якщо ви та як зараз не відкладаєте ніхуя, в вашому житті не буде нічого доброго. Нічого, крім тої шоколадки, блядь, радості. Вам не набридло хотіти їжу і не могти її купити? Штани не могти купити собі. Я виріс в той бідності, де мені, блядь, все дитинство хотілося, я був голодний все своє життя. На сьогодні я можу дозволити собі все, що я захочу, розумієте? Все, що я захочу, В пределах розумного, на яхту і на круту, блядь, машину з салону в мене грошей немає. Але це просто питання часу. Розумієте? Питання часу. А для тих, хто знайшов відмазку під час перегляду цього відео, це приреченість і крапка в їхньому житті. Крапка в їхньому житті. Переважна більшість з вас не починає нічого робити через те, що вони не вірять в те, що це дійсно працює. Вони не вірять, вони думають, що я розповідаю зараз якісь казочки за білого бичка. Просто казочки. Розумієте? Просто казочки. Для вас воно кажеться нереально. Вийдіть на вулицю, підіть по місту, подивіться на те, які є автівки в людей. Подивіться на те, які будинки будуються. Люди бізнес відкривають і будови роблять. Це все за гроші. І ці гроші були зароблені цими людьми, розумієте? Але як тільки ви ловите себе на тому, що ні, вони точно не такі, вони вкрали, їм було простіше, все щось. Зрозумійте, це той раб всередині, який не хоче нічого робити. І єдиний варіант подолати цього – це здобути ресурсність вашого організму. А це здобувається тільки за допомогою переосмислення своїх механізмів сприйняття реальності. Це єдиний варіант. Єдиний варіант. Все, що я можу вам дати, так, це тип мого сприйняття ситуацій. Люди, які слухають мене в лекціях закритого телеграм-каналу, люди, які слухають мене в прямих трансляціях. Єдине, чим я можу вам допомогти, це дати свій тип сприйняття реакції на ситуацію. Це єдине, що я можу дати. Я, як і будь-хто на цьому світі, вам особисто шлях один, два, три не розповім, тому що кожне життя, воно унікальне. Але я точно знаю, що кожен з вас, кожен з вас це може. Кожен з вас це може. Кожен. Ви, ви будете неймовірно здивовані, коли ви зрозумієте, наскільки це, блядь, було просто. Наскільки це все життя було можливо, і тільки через те, що внутрішній раб не давав, ви не зробили абсолютно нічого. Розумієте? Немає що продемонструвати, хотілося б показати, так, що п'ятдесят гривень, так, може виглядати як п'ятдесят гривень. Але п'ять років тому п'ятдесят гривень раз в місяць вкладати в свої знання, в свій розвиток, в ще щось, перетворюється в сотні тисяч доларів, розумієте? Через те, що ви вкладаєте в найголовніше, в свій тип мислення.
Свій тип мислення – це єдине, що може бути. До когось може подзвонити друг і сказати: блін, шукаю квартиру в оренду. І ти такий, блін, я не знаю, чим тобі допомогти. А хтось може сказати, блін, зараз! Підняти ріелтора і сказати: доброго дня, я ріелтор, в мене є клієнт, але з іншого міста. Я вам можу дати клієнта сто відсотків, він візьме у вас квартиру в оренду, п'ятдесят відсотків комісії мої. Добре? Добре. До друга дзвониш і кажеш, блін, братан, є знайомий ріелтор, візьми, дуже класний. Заробили гроші? Заробили. Заробили. Ваш друг в любому випадку буде платити ріелтору. В любому випадку. В любому. Або ви, блядь, на цьому заробите, або на цьому просто заробить ріелтор. Все залежить від ваших механізмів мислення. Вас завжди оточують люди з проблемами, за рішення яких вони готові платити. І вони будуть платити або вам, або тим, хто, блядь, їм пропонує за це заплатити. Розумієте? Ось і все. Це єдине, чому я і навчаю в своїх лекціях, розумієте? Типу мислення. Типу мислення. Дякую.